Посудомийна машина під повну забудову від німецького бренду за габаритами 80 см висотою, 60 см шириною, з кнопковим управлінням, на 9 програм миття, з однорядковим меню, скорочення мийки та відстрочка старту, виїзний замок, в кінці мийки автоматично відмикаються дверцята, на 14 комплектів посуду, також можливе і половинне завантаження з LED-підсвіткою, на 3 виїзних ящики для столових приборів. Другий кошик регулюється по висоті. Ось тут у нас тримачі для бокалів та кружок. Також кошик для тарілок та мисок. Роз'єм для солі, таблетки та ополіскувача. Гарантія 6 місяців, також післягарантійне обслуговування.